Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде іще про, ще про одну проблему, яка може переслідувати власників грануляторів із нерухомою матрицею. Це є закипівші ролики на валу. Ну, не зміг, не змогла людина зняти ролики з вала. Вислали всю голову. Такий має вона, вона має вигляд цікавий. З проблемою, як зняти ролики. Була пропозиція їх зрізати, що, можливо, і буде зроблене. Можливо. А можливо, будемо якось то все діло розбирати, але, напевно, для цього прийдеться, напевно, для цього прийдеться якось випресувати вал повністю з корпуса. Ну, звісно, тут корпус, як на мене, слабенький. Коли одіваєте ролики на вал, змащуйте їх отут. Це як мінімум. І ще деякі виробники люблять зробити тут посадку, ну так, так звана поскользящий. Ліпше робити з люфтом. Ой. Цікава голова. Цікаво, ролики зношуються. Цікаво зношуються. Ну, не те, щоб цікаво зношуються, а тут видно, що нерівномірність, дуже велика нерівномірність закалки. Ну, тим не менше, то все діло якимсь чином працювало. До речі, цей гранулятор пройшов близько трьох тонн. Ну, така сьогодні у нас, така сьогодні у нас проблема, вірніше не у нас, а у власника проблема. І також будемо сюди робити нові ролики. Новий вал, напевно. А можливо і не будемо, побачимо. Для порівняння. Для порівняння. Для порівняння зараз покажу. І то, і то гранулятори з двохсотміліметровою матрицею. Так. Зараз.
Щас. О! Тут можна візуально вже наглядно бачити, яка є різниця. Принаймні, принаймні в самому, де він тут є, як його тут розгледіти, підшипниковому вузлі. Ну, як кажуть, то все працює, працює добре, дай Бог. Хай працює і надалі. Не забуваємо підписуватися на мій канал. І чекаємо на нові відео.